Кінокомпанія Тімошка Студія надає фільм, заснований на реально видуманих подіях. п'ятдесят відтінків соло расту. Щиро просимо не повторювати це в реальному житті.
Відео, яку побачив, дітям не дивитись.
Як тільки ми з'явилися, мене спокусило це прекрасне дерево. Пару солоденьких тик по ньому, тут я трішки заїбався. Пропустимо все нецікаве, те, як я сюди прибіг. Лишаємо саме сік, поставили шелтер. До нас прибіг а, місіє Гондон. Тут я захотів дати йому пізди. Зловлюю тупо магазин гвіздків в себе. І оце от, певно, фатальна тика, і за неї обідно, блять. Е, хочу помститися цьому ублюдку хорошій людині і пососав.
Я тільки що повибивав трохи.
З якоїсь там спроби, котру я вам, звісно, не покажу, а нам пощастило, ми знайшли е, чиюся хатину, забираємо просто все, що бачимо. І знаєте, ця хатина подарувала нам е, гарненький старт, бо до цього пару сот годин ми бігали, сосали хуй. Е, прийшов до міста, переробив все. Вночі почав ставити хату, але, чесно кажу, це не принесе нам чогось хорошого. На ранок пішли на перераб, знайшли там когось, у нас відбувається епічна перестрілка. І знаєте, якби не був таким сикуном, зараз би його би закрив і з кайфом мав би перший а, ган. Але хрін там плавав. Тут ай кью мов, до речі, а тут е, трішки сильно обідно, але момент до цього підсейвив. Через три, дві, три, дві, одну. О. Коротше, тут, да, нас прийняли, але нічого страшного, ми потім прийшли назад. Знову таки, оце от момент з сейвом, а він порішав, так би втратив все. Е, забравши, я попиздував додомцю. Тут ми уявили себе жорстким антирейдером. Е, спроба тихесенько підкрастися і здав один звук, другий, і взяв в рот. Тут у нас момент е, епічного рейду і дикого окупу. Як відкрити можна, ну не густо. Вообще не густо, якщо що. Ну а після вбивства даного вонючого безпритульного, а бомжа іншим словом, я дав йому пораду, котра йому нахуй не всралась. А, бігаючи, знайшов а, дропа, звісно, пішов його всасувати в себе.
Let's go.
А, слава Богу, нам дійсно щастить і нікого не було поруч.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet,
І нам ніхто не дав по нашій
Ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid.
А після пішов на дроп, швидесенький залутав, буде флейком, бо там нічого цікавого.
I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy.
Вихід і вихід дубль два.
Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Знаєте, типу народження бігемота, тільки в зворотньому сегменті.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
А тут ще один дроп. А, теж не знаю чому, але чи люди дикі зашкані, але на них майже ніхто не ходив.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
А тут у нас цей перше знайомство з сусідом.
And we all got dreams, we all want things.
А, він з арбалету ледь нам надав пизди. А до цього ми трішки фармили, але то вже таке.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
М, Якщо що, я не дуже прям скіловий гравець.
And do you believe you could do anything?
Щось вмію, але через щось маловато.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Тому за стрільбу грубо не судіть. Я растер, що встав на цю а, стежу нещодавно, але переграв тіпа і приємно. Такі, знаєте, маленькі перемоги. Я стріляю хуйово. Самокритика.
I feel nauseous, believe me.
А, тут ми сиділи, а, його крисили, щоб не вийожувався.
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Справа від хати в нього ще турка стоїть, я від неї ледь не відкриснув тут.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Але я то беру своє в підсидах, рівних мені є тільки а, мій майстер криса.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
<laughs> Ну або пацюк, якщо по-нашому казати.
And damn, I feel like no one takes accountability.
А, типа ми закрили, а, долутали та й завалимо собі додому без зайвих проблем.
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
І вгадайте що, ще один дроп. Я везучий сукін син просто. Мама, вибач, я не це мав на увазі.
I swear to God they all let me down.
<laughs>
I always fought just to wear the crown.
Подавився.
I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
І звісно, ми це все, все наше награбоване додому занесемо.
It's only worth it if you work for it.
Ну, як же ж по-іншому.
It's only worth it.
Тут у нас продовження знайомства з сусідом. Підісрав йому, коли він робив собі, виходить, окрему штуковину для... Забув назву тієї штуки, щоб з топлива робити топливо низької якості. Коротше, підісрали і з кайфом заховалися. А тут у нас настала карма, коли ми чистили військову базу, він з Берда нас виїбав.
Іди геть.
Але я ж знаю, де він живе. І пробував помститися. <laughs> Стріляю погано, ще раз вибачте. А, тут дуже хуйово вийшло, він забіг за гірку, але коли був в хаті, я його почув зарання і підкрисив, і виходить, дозакривав. Ну, ну а що, либо нема що то от бігати. Гаррі Шпротер, блядь.
Тут мені пощастило, бо там ен пе зе стоїть криво. Він застряг по ній. Напевно, з усіх моментів це самий сочний. <laughs> І то, думаю, дико пощастило просто.
Пішов на хуй.
Дав сусіду по хліборезці, щоб не ламав мені панельки. Там відбувся файт якийсь, я цілив, але нас запиздили.
Хуй вонючий, блядь.
Я голову виставив раніше. Бежу, бо каде на спальці. Получаю знов пизди. Получаю пизди дубль ще якийсь.
Йобаний ти.
Можливість закамбекати все, але ні. Він сіпався з усім лутом. І ми задоволений залишили цей дах і цей вайп.